Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж "Україна 2025". Поки вересень в фаворі.
Багряний день свою мелодію співав, в романтиці черпає осінь сили, там вересень калину цілував, вона ж у відповідь від щастя червоніла.
Осінній вітер скверик облітав, він це щодня робив зворушливо й уміло. Під ранок він тополю обійняв, вона ж в екстазі томно затремтіла.
Багата осінь вже блука по білім світу, птахи ключем до вирію злетіли. Втікав від неї з тугою по літу старий лелека, розпрямивши крила.
Дощі, тумани огорнули ріки, луки, гори. Вони немов ота осіння повень. Красунчик вересень наразі у фаворі.
Поки не наступив ще місяць жовтень.